Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці ART-X. Що ж таке ART-X? Це зовсім новий український бренд. З'явився він приблизно у листопаді минулого року.
Ого, прям молодняк.
Молодняк. Так, це легкий бюджетний український продукт. І сьогодні ми про нього поговоримо. Почнемо з дизайну. Виглядають пачки дуже соковито. За рахунок цього тиснення глянцевого, вони прям, ну, виглядають дорого.
Угу, угу.
Одразу і не скажеш, що це якийсь бюджетний продукт.
Повністю з тобою згодна, дуже класна упаковка, мені ну, реально подобається. Чорний завжди виграє, завжди виглядає стильно.
Так, спереду, спереду ми бачимо назву і логотип бренду ART-X, Hookah Tobacco. Потім з тисненням таким глянцевим зроблений смак і підписано, що за смак. З іншого боку, у нас є рекомендації по використанню продукту, склад, виробник, навіть номер телефону є,
<laughs>
і дата виробництва. Термін придатності не обмежений.
Прикол, до речі, з цим номером телефону. Я перший раз бачу, що писали на пачці номер телефону.
На бокових частинах ми бачимо їх соцмережі, тобто Instagram та Telegram. Фасування доступно тільки п'ятдесят грамів.
На даний момент у виробника в наявності є п'ятнадцять смаків. Вони всі йдуть моносмаками, міксів поки нема.
Так, все, всі моносмаки.
Угу.
Так, що, відкриваємо і показуємо, що всередині сировину. Сьогодні ми будемо куштувати банан. Всередині нас зустрічає е, ось такий пакетик з сумішшю. Е, що хочу відмітити, що в них є на пакетиках відривна лінія. Тобто не у всіх брендів, хто в пачках, є надривна лінія.
Угу, угу.
<laughs> Це дуже зручно.
Ну, на запах соковитий такий банан.
Стиглий, стиглий дуже банан.
Так, дуже стиглий.
Так.
Побачимо, який буде на смак, і розповімо вам зараз про аромки, які ми вже встигли прокурити. Я дуже не хочу, щоб в ньому відчувалася оця шкурка від банану. Прям дуже не хочеться.
Я думаю, буде солоденький.
Солоденький?
Так. Переходимо до сировини. І ось тут у нас зустрічає, знаєте що? Пластилін.
Тобто починалось все так добре, <laughs> а зустрічає нас, ну, суміш дуже незручна в роботі.
<laughs>
Ну, можна ліпити все, що завгодно з неї.
Зробиш сердечко мені? <laughs>
Ну, можу. Хто робив сердечко з тютюну?
Ще ніхто.
<laughs>
Ми перші. От, буквально секундочка, навіть без склеєк. <laughs>
Ні, тобто працювати взагалі він майже не рихлиться. Тобто треба витратити купу часу, щоб нормально забити рихло чашку.
Угу.
Як варіант, забивати тільки в фанелах, там можна і не розрихлювати.
Ну таке, але ж, наче виробник сказав, що буде працювати над е, цим чи...
Ну, так, так. Спілкувалися з виробником, казали, проблему вирішують. Ну,
Ну, слухай, півроку навіть немає бренду. Звичайно, не може бути прям все так ідеально.
подивимось, подивимось.
Десь, десь та повинно бути.
Ну, ми ще про смаки не розказували. <laughs>
Да, до речі, якщо хтось подумав, що все ідеально, то ні. Розповімо.
Так, забиваємо чашечку і будемо розказувати вам про смаки.
Друзі, а я хочу нагадати всім, хто дивиться цей відос, щоб ви не забули поставити лайк, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові огляди. Нам буде приємно і сподіваюся, що для вас це не важко.
Дуже приємно. Чашка у нас вже прогрівається, а ми почнемо розповідати про смаки, які ми вже скуштували.
Угу.
Починай.
Почну з оранжата, апельсин. Чесно кажучи, я люблю цей смак в тютюні, але дуже рідко він попадається такий, щоб був моно. Тому я очікувала щось дуже класне. Чекала, поки я одужую, щоб точно мені відчути всю таку прелість цього смаку. І, в принципі, моя чуйка мене не підвела, смак мені сподобався. Це такий солодкий достатньо апельсин, але в ньому є і кислинка. Гарна аромка, якщо хтось любить апельсини, то welcome, беріть ART-X.
Наступний смак – це диня.
Не дуже солодка диня, і мені тут чогось не вистачило. Аромка загалом така якась трохи пустовата. Ось, ну, трошки недопрацьована диня. Вона не приторна, не солодка, ну, якась така трав'яниста, може, я не знаю.
Угу.
Ну, пу- <laughs> пустовата трохи.
Зелена попалась просто тобі. Лимон. А, чесно, очікувала прям супер щось кисленьке, але це такий ем, середній лимон. Е, більше в ньому відчувається навіть оця от е, шкірка лимону. Тому, ну, такий.
Виноград. Я беру одразу два винограда. Тут білий та чорний виноград. Я одразу їх достав з упаковки і не знаю, який з них який, <laughs> тому буду розповідати взагалом. Один з них більш солодший, відчувається як виноградний сок. Прям такий дуже солодкий, приємний виноградний сік. Ну, щось типу садочка. Інший менш солодкий, але також непоганий. Тобто загалом обидва смаки винограду гарні. Який з них солодший, я вам не скажу. <laughs> Лайм. Дуже яскравий, приємний лайм. Є кислинка, є е, трошечки своєрідної горчинки, е, як у лайма. Дуже яскравий сам по собі смак. В міксах треба небагато додавати, бо він прям забиває в міксі. Е, курили ми його в міксі з полуницею.
Угу.
Полуницю забило лаймом, тому ми і не можемо розповісти про неї. Лайму лайкос, класний смак.
Угу. Ем, кавун. Куштували сьогодні перед оглядом, спеціально для вас, щоб розповісти вам, що там за кавун. А, ну, чесно, аромка слабовата була. В принципі, кавун відчувається, але десь там фоново прям, ну, дуже-дуже далеко мені е, не, не дуже сподобалось, я очікувала більшого.
М'ята, як м'ята, свіженька, солодка. Мені трохи нагадала м'ятну зубну пасту. <laughs> Ну, щось, щось типу такого.
Грейпфрут. Е, цей смак мені сподобався. Прикольний, насичений, чимось мені нагадав апельсин. Злегка фоново відчувалася ця от гірчинка від грейпфруту. Смаку ставлю лайк.
Абрикос. Дуже прикольний смак, дуже схожий на справжній абрикос. Ну, додати нема чого. Гарний абрикос. Скуштуйте. Дійшла черга до банану.
Ну, що сказати?
М-м. Треба ще трошки почекати. До речі, сам тютюн достатньо такий жаростійкий. Ми гріли його на трьох вугіллях під ковпаком. Мені гіркота відчувається.
Гір...
Гіркота.
Як у шкурки?
Да, да. Оця от, яку я просто, блін, не люблю і взагалі не розумію. Ну, я розумію, чому, бо, напевно, аромок немає інших, але, блін, нащо взагалі було її робити таку, не знаю.
Ні, мені не відчувається.
Не відчувається? Що ти думаєш, я себе накрутила?
Думаю, да.
Mm. Ну, зараз ще раз скуштую, але ну, мені якось гірковасто. Навіть о, я не відчуваю банана особливо.
Мені е, відчувається банан, але він не надто солодкий. Такий, е, <laughs> так, е, більш такий до нейтрального якогось.
Мені здається, він геть не солодкий.
І, е, можливо, е, куштували ці білі штучки, які на кожурі залишаються на банані. От е, тут.
Ну, я тобі за них і кажу ж.
Е, ні, тут не, не у інших є, ну, у деяких виробників є прям така гіркота, прям гіркота, як шкура <laughs> банана. А тут е, от присмак у цієї біленької штучки.
Ну, да. До речі, після смак банану прикольний. От зараз я відчуваю.
Ну, такий натуральний, нехімозний банан, без всіляких домішок, ну, суто чистий банан.
Так. Угу. Після смак дуже гарний. От після смак прям, наче пожувала тільки що банана. Ну, мені подобається. Але коли затягуєшся, я відчуваю якусь гірчинку. Можливо, ти от правий, що це оці більці. Не знаю, що це.
У нас є гарна новина для вас. Три смаки ми залишили на розіграш. Це у нас буде манго, це у нас буде м'ятна жуйка та блубері чорниця чи лохина. Щось, щось такому.
Вибрали максимально, щоб ви скуштували і фрукти, і ягоди, і ще й закусили <laughs> жуйкою.
І, і тропіки. Розіграш пройде у нас в інстаграмі. Умови вже почитайте під постом з цим відео. А ми переходимо до підсумків загалом по продукту.
Ну що, друзі, давайте підсумуємо. Загалом, враховуючи те, що продукту ще немає навіть піврочку, достатньо молоді, вийшли з класними моносмаками і, е, враховуючи все те, що ми прокурили, я скажу, що достатньо гідно.
Деякі аромки дуже схожі з турецькими, такими як були там у Адалії, у Щербетлі, щось типу того. Тобто, ну, мені дуже схоже по аромкам на якийсь турецький продукт. Десь так. Але враховуючи його ціну, на хвилиночку, ціна за п'ятдесятиграмову пачку, пачка виглядає дуже прикольно, то ну, доволі непогано.
Угу.
Ціна за п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень.
На секундочку, ребята, це взагалі неможливо, я вважаю, зараз за таку ціну отримати такий продукт.
Е, є питання по деяким смакам і велике питання по консистенції.
Угу.
Е, треба щось з нею робити, <laughs> бо ну, працювати з нею зовсім ну, незручно.
Так, погоджуюсь, але я впевнена, що ART-X дороблять і смаки, і консистенцію. Це тільки їх початок, тому ми бажаємо вам розвитку. Класно, що виходять ці нові продукти. Я кажу це майже в кожному випуску, бо я рада.
Дякуємо, що додивились це відео до цього моменту. Хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, напишіть коментар, хто вже куштував ART-X, хто ще не куштував ART-X, який би смак хотіли скуштувати.
Угу.
І я хочу ще нагадати, що по промокоду YouTube в магазині Вдихай Чілл буде знижка на цей продукт та на багато інших. Так що спускайтесь в опис та клікайте.
Обов'язково, хто любить легкі продукти, куштуйте. І чекаємо на вас в наших наступних оглядах. Робимо дивну тяжечку за вас. І обов'язково приймайте участь. Переходьте зараз в Інстаграм і дивіться. Дякую, що додивилися наш випуск. Всім пока!
Всім пока!